Вже не жди. Приїзди. Крізь під'їзди, проїзди, проколи. Тут усе як завжди. Тобто так, як ніде і ніколи.
Поїзд номер дев'яносто шість сполученням Ясіня – Київ буде прийнятий на дванадцяту колію. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Тільки тут. І тільки раз. І не факт, що цей раз не востаннє, але все тут для нас. Тут для нас цілий світ, наче спальня. Не гальмуй, прилітай. Час для гнізд, для вінків і сонетів. Тож створимо рай для тривожних і ніжних естетів. Хай живуть раз вже так. Раз на раз, раз за разом, востаннє. Хай створять спектакль про нормальне, щасливе кохання. Літаки, поїзди, переїзди, наїзди, проїзди. Не чекай, приїзди. Вже не рано і ще не запізно. Не чекай, прилітай. В роль війдеш на льоту, як у штопор. Тільки раз. Тільки рай. До потопу і після потопу.
Поїзд номер дев'яносто шість сполученням Ясіня – Київ.
Вже не жди. Приїзди.